Всім привіт! Мене звуть Стас і ви на каналі Stan by dn-studio. Сьогодні я розповім вам, як запустити власний сайт на WordPress вже за три хвилини. І так, починаємо з того, що обираємо хостинг. Я пропоную це зробити на Hostenko. Відкриваємо його. І вуаля, у нас є бонус чотирнадцять днів безкоштовно. І реєструємося на цьому хостингу. Перше, що нам буде треба ввести, це ім'я нашого користувача. Я пишу Stan, ви пишіть те, що вам треба, це ваше ім'я особисте, і е, ваша фамілія. Це важливо у разі, якщо ви загубите до хостингу доступ. І далі ваш емейл. І пароль, який ви пам'ятаєте, це дуже важливо. Приймаємо умови і реєструємось. Ага, навіть так, треба трошки інше взяти мейл. Я спеціально для цього уроку створив другий мейл, тому вуаля, реєстрація пройшла успішно. Отримуємо посилання на наш мейл з підтвердженням. Підтверджуємо хостинг. Закриваю всі зайві вкладки відразу ж і жмемо на кнопочку «Створити сайт». І створюємо. Я пишу Stan by D N. Ви пишіть те, що ви хочете написати. І ваша назва. Я знову ж таки пишу Stan by D N. Так. Логін адміністратора – це ваш пароль для входу і пароль, який пам'ятаєте тільки ви. Ну і знову ж таки ваша електронна адреса. І жмемо «Створити сайт». І чекаємо десь ще двадцять секунд. І так, вуаля, сайт готовий. І тепер ми зможемо його налаштовувати. Але це вже тема наступного уроку. Дякую за просмотр, посилання на хостинг і знижка в десять відсотків в описі до цього відео.